Сьогодні 29 січня, розпочинається четверта сесія сьомого скликання. І, як завжди, біля міської ради безліч мітингувальників. Цікаво, чого ж зібралася громада: зняти Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра України або подбати про благоустрій нашого міста. На ці всі питання ми дізнаємося відповіді сьогодні. Отож, запрошуємо вас до міської ради на засідання. Далі буде цікавіше.
Близько 10 години ранку біля турнікетів знову зібралися обурені представники громадскості, яких не пропускають на засідання.
Зараз покажіть підставу, чому нас не пропускають на сесію.
Побачите, то навіщо задавати такі питання? Є регламент.
Покажіть.
Ну, в мене його немає, я не вповноважений його з собою носити.
Тому тоді ви порушуєте, виходить, правила. Ви нам не показуєте ніякого документу. І разом з тим не пропускаєте на сесію, порушуючи закон про доступ до публічної інформації.
Да, ми вас не пропускаємо. Ні, ми вас не будемо.
На зміну чарівним громадським панянкам вийшли представники мужньої половини громадскості.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, ви не маєте права не допускати нас.
Можно ваше распоряджение, покажите на руки, что вы вам дали команду запретить людей пускать на сессию. Покажите распоряджение. Распоряджение можно от вас увидеть?
Тим часом в залі засідання зібралися молоді матусі, військові та працівники міськвиконкому. Міський голова розпочав засідання з привітання новонароджених. Першими в цьому році народилися хлопчик вагою 4 кілограма з ростом 58 сантиметрів. Всім матусям подарували коляски, троянди та іграшки.
Рябіщук Тетяна Леонідівна народила хлопчика вагою 3 кг 980 грамів з ростом 59 сантиметрів.
Не обійшлося і без іменинників. Володимир Васильєв з партії «Європейська стратегія» також отримав квіти та оплески. Приблизно за 1,5 години було розглянуто 31 питання. Розглядалися різні питання. Найцікавішими були про перейменування вулиць.
Ну, по-перше, це вимога закону України про декомунізацію, зміна назв вулиць. По-друге, я вже з таким рішенням про зміну вулиць звертався ще за своєї минулої каденції. На жаль, тоді це не підтримувалося. Але зараз, слава Богу, зміни пішли. Да, я розумію, що певним чином це буде важко, але для того ми створили в міській раді перехідний період, який буде тривати рік, коли буде називатися нова назва і стара зазначатися, для того, щоб люди звикали до нових назв.
17-м пунктом на порядку денному було забезпечення потреб бійців АТО та воїнів-афганців. Їм купляють аж дві автівки, однакові, одну воїнам Афганістану, другу бійцям АТО. Щоправда, марку автівки тримають у таємниці.
Хто не знає, це питайте в міської ради.
Військкомат цим не займається.
Певно, хочуть зробити сюрприз. Свобода хоче звернутися до президента. Що саме турбує українських патріотів?
Підписання цього закону президентом, яке відбулося буквально в лічені години, можливо навіть сказати, після голосування в Верховній Раді, вже самі по собі насторожують прийняття цього рішення.
Тим часом на першому поверсі міліціанти вартували двері та турнікети.
Це не ми не випускаємо, це ваші товариші.
Пікетувальників ставало все більше. До людей вийшов заступник міського голови Андрій Рева. Обурена громада все одно в розпачі.
Дом я не можу оформити. 23 роки я построїла дом, і я тепер стала оформляти. Люди другі оформили без мого розрішення дом, відкрили номер без мого розрішення, а мені тепер дом не можна відкрити.
Что у нас в городе Виннице есть структура, муниципальная полиция, которая законно утверждена міськрадою. В міськраді есть кабинетик такой 306, куда вызывают пенсионеров, малоимущих, не имеющих работы людей. Бабушка выходит, продает укроп, они подстерегают бабушку, фотографируют, идут за ней, преследуют ее к дому, узнают адрес узнают, высылают ей штраф. Штраф составляет 360 гривен. Откуда взят этот штраф? Бабушка не в состоянии заплатить такой штраф. Они ее вызывают на комиссию, присуживают ей до 3000 штрафы, до 3000 у пенсионера. Вот стоит группа муниципальщиков. Кого они здесь защищают? Подойти спросить. Есть милиция, которая здесь ведет порядок. Кого они тут прикрывают? Кого? Они везде, они по всему городу. Что они здесь делают?
Я продала два хвостика з цвітів, і вони бігли за мною, преслідували.
До дома, до квартиры.
Потім взяли начальника уличного комітету, прийшли, визвали мене на комісію, сказали мені штраф. Но я їм сказала: фігос под нос вам.
Нет.
Все оплачено, світло оплачено, переплачено. Прийшли ви, сьогодні контрольор провірив счётчик, знову прийшов через день. Мої сини, в мене і художники, і вчителі, в мене багато синів. Мама, нікому чужому не відкривай двері, ти ж хвора. Знов дзвонить, кажу, хто? Контрольор. Кажу, вчора був контрольор, я хвора. Він каже, я виключу світло. Кажу, ви не посмієте, як ви виключите? Виключив. І оце тут бумажка в дверях, що я должна, я нічого не должна.
Ваші друзі, сусіди, родичі можуть підтвердити те, що ви були хворі?
Ви викликали швидку?
Врачи.
10 хвилин на першу. Люди не розходяться. Вони бойкотують нашу міську владу. І кожен прийшов зі своїм зверненням розказати про наболіле. Тут є бабусі, які постраждали від муніципальної поліції. Тут є люди, які вже не можуть терпіти безвладдя нашої влади. Отож, можливо, зараз все ж таки мер нашого міста разом з усіма депутатами зверне увагу на тих людей, які дійсно хочуть, щоб їх почули.
Племянник Кравчука. Продала правду свою армию, племянник родился моргунов, он ему купил товар урожай. Сколько ему капать только на этих процентов? Слава Україні!